Свій перший професійний велосипед Алла купила після закінчення школи. Дистанція першої поїздки, говорить, вже була п'ятдесят кілометрів.
Как все детишки, каталась.
Як усі дітлахи, каталась на дитячих велосипедах біля двору, але у мене завжди було бажання поїхати подалі, куди ніхто не їхав. Я виїжджаю у поганому настрої, засмучена, але потім стаю щасливішою. На машині ти цього не відчуєш. Велосипед дає мені відчуття щастя, свободи, легкості, але найперше – це зміцнення імунітету. Я не хворію.
Кожного року Алла встановлює новий особистий рекорд, бере участь у різних марафонах і заїздах. Найдовша дистанція, яку подолала херсонка – тисяча кілометрів.
Проехала серию бреветов,
Я взяла участь у серії бреветів, були триста, чотириста, шістсот кілометрів. Потім мені захотілося поїхати в інше місто, щось подивитись, подорожувати. Цікавий був бревет зі Львова до Херсона. Я проїхала вісімсот п'ятдесят кілометрів. Цього року я теж поїхала на бревет до Львова. Ми були у горах, побачили Карпати. Проїхали чотириста кілометрів, трохи більше, ніж за добу двадцять сім годин ми їхали. Було багато учасників, це було чудово. Потім я вирішила ще покататись. Побувала у Вінниці, Житомирі, Києві. Загалом проїхала тисячу кілометрів. Звичайно, із зупинками. Ось і вийшло, що в мене це найдовша дистанція.
Алла говорить, радіє з того, що з кожним роком велосипедистів у місті стає все більше.
а знакомых и друзей очень много.
Знайомих і друзів багато, у нас є своя спільнота, група у Вайбері, сайт теж є. Ми разом усі збираємось, спілкуємось, один одного підтримуємо, проводимо разом тренування. У нас у Херсоні вже три роки проводять змагання для різних категорій велосипедистів.
Наразі Алла у декреті, у вільний час їздить на велосипеді із дітьми.
Сын со мной ездил.
Син зі мною їздив, багато їздив, зараз же не хоче, як раніше. Моя молодша донька також їздить на велосипеді. Сподіваюся, що коли вона підросте, теж зі мною буде їздити. Моєму сину зараз одинадцять, коли йому було вісім, він уже їздив зі мною по п'ятдесят-вісімдесят кілометрів.
Алла каже, багато людей пересуваються автівками, бо Херсон не велосипедне місто. Незручності зустрічаються на кожному кроці.
Херсон совсем не велосипедный город.
Херсон зовсім не велосипедне місто, хоча ми боремось і не втрачаємо надії, що він стане більш велосипедним. У нас нічого немає, немає гарного дорожнього покриття, важко їхати, ями, багато хто боїться через це їздити. Якщо порівняти з іншими містами, то там набагато краще. Наприклад, у Києві, Вінниці, Львові там набагато легше їздити. Але у нас дуже гарна область, тому я продовжую їздити. Є річки, поле, у нас є на що подивитись.
Анатон Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.